Доброго дня, дівчатка! Сьогодні ми з вами продовжуємо роботу над діастазом, щоб його позбутися. Я вітаю вас на курсі по відновленню. Для нашого тренування нам необхіден буде килимочок, зручний одяг, гарний настрій, зав'язане волосся, щоб воно вас не відволікало, водичка і квіти було б дуже добре, якби ви поставили поряд з собою. Давайте ми з вами розігріємося і почнемо виконувати вправи. Ставимо ручки під плечима, ніжки під тазовими суглобами, робимо кішечку. Є кругові оберти, начебто ми малюємо попереком коло на все, навколо себе. Сіднички також підключаємо, два в одну, два в іншу. Знову. І в іншу. Є. Кругові оберти рукою. Назад. Два, три, чотири. Інша рука. Чотири, три, два, один. Є. Піднімаємося, беремо ручки в замочок, запам'ятовуємо, який пальчик вгорі, у мене зараз на правій руці, і розвертаємо ручки, відштовхуючи від себе, піднімаючи їх вгору. Змінюємо інший пальчик вгорі. Згадуємо, що ми, нам не можна виконувати прогини назад, тому наша розминочка переходить на ніжки. Поставили перед собою і обидві ручки навколо стопи. Провалюємося тазом вниз, вирівняли ніжку. Супер, змінили. Змінили ніжку. Так, щоб коліно не виходило за стопу. Спина рівна, без округлення.
Супер. Ну що, я думаю, що ми можемо починати. Поки ми повні сил, ми почнемо з першої важкої вправи. Ми з вами станемо в бокову планочку. Є два варіанти, як ви можете піднятися для того, щоб виконувати навіть не два, а три варіанти. І ви по своєму рівню підготовленості, по своїй вазі. Якщо ви набрали, у вас є зайва зараз вага, краще <clears throat> зробити з легкого положення. Це коли в нас йде опір на лікоть, коліно і ніжка рівна. Ручка вгорі, і ми загортаємось. Пам, підняли вгору, загорнули вгору. Це є в нас перший варіант виконання вправи. Другий варіант все те саме, тільки ми опираємося на бокову поверхність стопи. Це є в нас другий варіант. І третій варіант – це повна рівна планочка. Зараз. Опа. Це найважчий варіант, коли ми повністю підняті. Я рекомендую вам починати з легкого варіанту, так як була перерва в тренуваннях. Ми з вами нещодавно народили і зараз мусимо увійти в режим форми. Зараз вибачайте. І поступово будемо збільшувати навантаження. Так, перша позиція, скажімо так, вона хоча й є найлегша, але все одно ви будете повноцінно відчувати м'язи кору і таким чином давати правильне навантаження для того, щоб зменшувати ваш діастаз, об'єднувати м'язи пресу та робити білу лінію животика більш міцною і щільною. Увага, п'ятнадцять разів ми робимо на першу сторону. Якщо ви починаєте так зі мною направо, або, можливо, ви робите дзеркально, це у вас буде ліва сторона. Увага, вирівнюємося в одну лінію, лікоть, коліно, стопа. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять болить, тринадцять, вже нога від'їхала, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ух, супер. Трохи їде килим, із-за цього від'їжджає нога. Фух, будьте обережні, щоб ви не роз'їхались і не впали. Для цього нам потрібна пряма лінія, щоб контролювати а, свій стан, свій тулуб, щоб він а, не, не косив і ми а, щоб правильно розподіляли а, все навантаження. Увага! Піднімаємось. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Хух. Уху. Супер. Ковточок водички. Ці вже вправи більш важкі, ніж попередні ми з вами робили. Не забувайте зберігати питний режим. Навіть під час тренувань на прес. Головне, щоб ви пили маленькими ковтками невеликими і не наповнювали, знаєте, все тренування не пили, а потім випили дві склянки води і живіт роздуло. Пам'ятаємо, що ми їмо і п'ємо дрібними маленькими порціями для того, щоб наш животик а, не набрякав і не робився кулькою, що погіршить наш стан. Увага! Вже час відпочинку пройшов. Починаємо другий підхід. Угу. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, терпимо, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ух! Та, міняємо сторону.
Увага. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два, один. Ух. Супер. Фух. Можете запитати мене, можливо, це остання вправа. Може, все. Відпочинемо. Вдосталь вже все стало в норму. Зазвичай, коли приходять в зал, дівчата хочуть схуднути, можливо, у вас теж таке було. А вони кажуть після першого тренування, коли отримують крепатуру по тілу, особливо це ноги, коли починають дуже боліти, коли важко встати з ліжка, і вони кажуть, ти знаєш, я вже краще виглядаю, я вже схудла і скинула пару кілограм, я вже собі більше подобаюсь, все добре. А, тому, можливо, якщо у вас буде з'являтися крепатура на животику, не покидайте тренувань, продовжуйте тренуватись, виконувати вправи. Це дуже важливо, щоб була систематичність. Лягаємо через бік, не забуваємо, що це є дуже важливо. Так. Ми з вами ставимо ніжку від сіднички, ну це на рівень стопи десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, так, щоб коліно не було а, в сильному згині, так? І щоб не було сильно далеко. Таке середнє положення. Забираємо лопаточки назад і ми між грудьми давимо в підлогу. Руки піднімаємо нагору, подивіться. Тепер розберемо. Ми піднімаємось до рівного положення. Ось це нерівне.
Так, щоб сідниці були підняті і затиснуті між собою. Не забуваємо тиснути між лопатками та тиснути на наші стопи. Піднімаємо одну ніжку до себе, іншу і утримуємо положення тулуба рівне, щоб воно не опускалось. І опускаємо спочатку поперек, а потім сідниці. Не навпаки, не сідниці і поперек, а поперек і сідниці. Добре, я думаю, що ми з вами можемо, в принципі, починати.
Будьте обережні, не спішіть. І один. Опустились. І два. Оп. Оп. Опустились поперек сідниці. І три. Починайте з однієї ноги або можете чередувати, якщо вам це зручно. Чотири. Опустили. І п'ять. Якщо ніжки ковзають вперед, то ви або одягайте взуття, або ж перейдіть на підлогу, наприклад, для того, щоб вони не ковзались. Продовжуємо працювати. Ручки дивляться вперед, пальчики натягнуті. Угу. Можна трошечки підтягнути до себе животика. Коліно максимально близько до грудей. Підтягуємо, наскільки це можливо, утримуючи рівне положення. І ще. Добре, добре, молодці. Не забуваємо, що в нас таких три підходи. Я думаю, що ми з вами витримаємо обов'язково. Є. Плавно опускаємося. І в нас ще два рази. І чотирнадцять. Тримаємо, тримаємо. Добре. Обличчя не напружуємо. Останній. п'ятнадцять. Супер. Добре. На відпочинку ми з вами потягнемося. Піднімаємо одну ніжку, іншу, вирівнюємо в колінах, стопочки на себе, пальчики, беремо себе за литки. Так, порухали стопами вверх, вниз, вверх, вниз. Якщо не достаєте, беріть себе за стегна. Коліна рівні, дихання рівне, обережно тягнемось. Добре. Перш ніж опускати, <clears throat> ми також з вами спочатку одну ніжку згинаємо і потім іншу. Так, беремо навхрест, потягнемося за великі пальці. Дихаємо, продовжуємо дихати. Поперек щільно прилягає, змінили положення ніг. Добре. Продовжуємо дихати, розслабляємось. Бо нас з вами чекають ще два кайфових підходи і невеличка розтяжечка. Налаштовуємось. Впевнена, що ви зараз думаєте про те, щоб я сказала, а давайте вже відпочинемо. Але ж ні, ми з вами продовжимо, тому що ми молодці, ми розумнички і хочемо покращити свій стан. Піднімаємо ручки, поїхали. І починаємо з іншої ноги. Один. Змінили, не забувайте про симетричність.
Два. Добре. Тиснемо між лопатками. Угу. Шия рівна. Чотири. Опускаємо поперек сідниці. П'ять. Добре. Тиснемо сіднички також. Шість. Можна ще підтягувати внутрішні м'язи. Сім. Вісім. Є. Дев'ять. Якщо дуже важко підніматися, піднімайтеся трохи нижче. Десять. Але з кожним разом намагайтеся це зробити все вище. Одинадцять. Не забувайте, що якщо болить поперек, то ви більше відпочивайте або ж не так високо піднімайтесь. На відпочинку обов'язково коліна до себе пригортаємо для того, щоб розслабити цю зону, щоб вона у вас, як кажуть, не ставала колом. Добре, продовжуємо, тиснемо на п'яти, дивимося так, щоб стопи не розходилися по сторонах. Добренько, відпочиваємо, ручками тягнемося позаду, сіднички в одну сторону, в іншу. Допомагаємо руками, наче ми малюємо місяць, і нахиляємося з однієї сторони в іншу. Продовжуємо дихати. Супер. Не забуваємо про водичку. Якщо вам потрібно зробити ковточок, ми ковтаємо водичку і потім продовжуємо тренування. Намагайтеся, щоб саме у вправах при діастазі до вас, якщо у вас є ще старша дитинка, не чіплялися дітки, тому що ви маєте бути зосереджені на м'язах, і у вас не має бути додаткової ваги. Ви маєте працювати тільки зі своєю вагою. Добре. І відпочинок у нас закінчується, ми переходимо до третього підходу. Ви молодці, налаштуйтесь, посміхніться собі і давайте почнемо. Тиснемо між лопатками, підкрутили поперек, вирівняли шию, натиснули на стопи, поїхали. Я буду чередувати один. Праву і ліву сторону. Два. Супер. Три. Молодці. Не забуваємо тиснути сіднички. Чотири. П'ять. Супер. Животик втягнут. Шість.
Сім. Пальчиками тягнемося догори. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Супер. Тримаємось, дівчатка, тримаємось. Все добре. Ще. Супер, супер, супер. П'ятнадцять. Молодці. Ручки назад. Добре, ніжки витягли від себе, п'яточку праву, ліву, потягнулися як місяцем вправо і вліво ручками, трошки з невеличким нахилом. Не забуваємо, що ми піднімаємося через бік, щоб собі не нашкодити. Ковточок водички перед розтяжкою. Є, відпочиваємо. Добре. І в нас лишається невеличка розтяжка для того, щоб розслабити м'язи та відновитися. Поправляйте свій килимочок, щоб було зручно, щоб він не ковзав. Вирівнюємо спинку, ставимо стопи на пальчики, а ніжки будемо зараз вирівнювати. Не забуваємо про те, що долоньки в нас лишаються під плечима. Ми піднімаємося, витяглись, опускаємося, відпочили, витяглись. Добре, так витягуйте, щоб ваш куприк аж дивився вгору, щоб він вирівнявся, начебто так. А якщо коліна неможливо повністю зігнути, нічого вирівняти, тобто нічого страшного, ручки рівні, голова рівно, вирівнялися, можуть бути ніжки трошки призігнуті, це може бути нічого страшного. Піднімаємося руками по стегнах, зігнули ніжки з круглою спиною, піднялися і можна сісти і трошечки відпочити перед тим, як продовжувати рухатися далі. Я бажаю вам гарного дня.